Зеленський закликав Європу готуватися до важкої зими. Він сказав: цієї зими Росія готується до рішучої енергетичної атаки на всіх європейців. Ви погоджуєтеся з ним? звичайно, президент Зеленський повністю правий. Це, мабуть, єдине, що російський президент може зробити. зруйнувати коло тих, хто підтримує Україну. Я живу у Франкфурті, і люди тут справді занепокоєні цінами на енергоресурси. Вплив не тільки на опалення, але й на промисловість. В цілому Але більшість німців тут розуміють. Що це щось дуже важливе? Україна мала справді важкий рік. Я думаю, що Захід буде підтримувати Україну і надалі. І я дуже пишаюся тим, що робить мій президент, президент Байден. Він зумів зосередити всіх на тому, що справді важливе. Ми усі захоплюємося тим, що робить Україна але кілька днів тому я бачив заяву з офісу президента Зеленського. Він попросив більше зброї, далекобійні ракети. Але на жаль, ваша адміністрація поки не збирається дати цього Україні. Чи все ж в найближчому майбутньому ми отримаємо необхідне? Я не знаю точно, що обговорювалось на рівні секретарів та міністрів, президентів. Але думаю, що підтримка буде доставлена. Звичайно, я хотів би побачити більше. Я хотів би подвоїти кількість хаймарсів, але існує занепокоєння, що це спровокує Кремль на щось більше. Проте, я думаю, що це помилкове твердження. Ми маємо робити більше і європейські країни не виключення.